Від Матея Святого Євангелія читання. В той час сказав Ісус своїм учням: Глядіть, бережіться закваски фарисейської й садукейської. Вони ж перемовлялись між собою і говорили: тому що ми не взяли хліба. Помітив це Ісус і каже: Чого перемовляєтеся між собою, маловіри, тому що не взяли хліба? І ви досі не збагнули? Чи ж ви не пам'ятаєте п'ять хлібів для п'яти тисяч, і скільки ви кошів зібрали? Ані тих сім хлібів для чотирьох тисяч, і скільки ви кошів зібрали? Тож як не розумієте, що я не про хліб вам говорив, коли казав: бережіться закваски фарисейської і садукейської. Тоді ті зрозуміли, що він говорив їм стерегтися не хлібної закваски, а фарисейської та садукейської науки.